Залужний таки йде в президенти. Ну, в принципі, збувається те, що я передбачав. Тільки одна заковика. Навіщо країні мирній, а вони ж хочуть укласти мир, правда, президент вояка? Чи не хочуть? Наші мудрі керівники почали штампувати такі закони, від яких очі в трубочку скручуються, і явно розраховані на війну до 2026 року. Як вам такий варіант? А тим часом доблесні ТЦК продовжують героїчну боротьбу. Тепер на Камінь-Каширщині ловили інваліда і хотіли зробити його героєм. Бабці не дали, і вони стрілили у бабцю. Так, на Покровську це така, знаєте, розважальна прогулянка. А отут сама небезпека, адже може по фейсі прилетіти від бабці. Отут справжній фронт, і вони героїчно вистоюють боротьбу. А героїв, скільки ж тих героїв є? Росіяни злили інформацію, що загиблих і зниклих безвісті українців 1 700 000 з чимось тисяч. Є імена, є все, в мережі можна знайти. Хоча, я думаю, то ІПСО. Загинули четверо чоловік. З них один пес Патрон. А все решта то брехня. Можна ще й до 29-го року, правда? Можна, все можна. Зокрема, один з законів – це кримінальна відповідальність за СЗЧ. Це якраз оті добровольці, які мріяли каву в Криму пити, повірили словам геніальних людей. Це не бусифіковані і от кримінальна відповідальність. Ну і наостанок жіночка, дружина начальника одної поліцейської шишки, коли журналісти спитали, а звідки у вас безробітної мільйонні прибутки, Гелендваген і маєток за тисячі доларів, сказала ось так. Бо, мовляв, пішли ви, бо я живу своє найкраще життя. Дійсно, українці зараз живуть найкраще життя, а всі довкола нам заздрять, особливо росіяни. Так і пишуть в коментарях, цитую дослівно: "Ну шо, хохли, уже вільні чи ще ні?" Як то кажуть, слава Україні!